Ваші корпоративні вечірки переходять на новий формат. Тепер справжній бомба-ракета онлайн-корпоратив можна провести на вашій домашній кухні або в офісі на робочому місці. Як ми це зробимо? Ми влаштуємо справжнє свято в онлайн форматі. Fun Kitchen by Cookery School бере це все на себе. Додамо диму та шуму вашій вечірці. Влаштуємо справжнє кріошоу. З молекулярними коктейлями. Влаштуємо з вами найкращу барбекю вечірку зі справжнім фаєр-шоу. Кулінарне онлайн-шоу – оригінальний сучасний спосіб проведення ваших заходів. Ми відірвемося з вашою командою, влаштуємо чудовий кулінарний батл, тобто підірвемо справжню кулінарну бомбу. У кадрі перебуває професійний шеф і ведучі, які створять святкову атмосферу на вашому заході. А щоб додати ще більше фану, ми розробимо конкурси та флешмоби спеціально для вашого заходу. За допомогою діджитал-технології наші кулінарні зали повністю переобладнані під знімальний майданчик, щоб знімати для вас кулінарні майстер-класи 24 на 7. Так, ми вміємо працювати з аудиторією навіть онлайн. Кулінарний корпоратив онлайн – це не тільки весело, але ще й корисно. Отриманими знаннями ви можете користуватися щодня. Для повного занурення в процес заходу ми доставимо готові продуктові набори просто вам під двері, разом із невеликим фуршетом. А для тих, хто живе в інших містах, ми надішлемо чек-ліст зі списком продуктів.